Всем привет! Ви на каналі World of Tanks. Вибачте, вибачте, нам там у нас не було звуку. Ми не могли зробити. Я не міг зробити сестру. Тепер, тепер я зробив і все пішло. Тепер буду зап... я буду записувати звуком. І начало зразу. Кажіть, як зробити, щоб не, глю... не глюжило? Зі мною грає мій друг, то мій однокласник, друг і найкращий друг. Так, бачите, на перший, як починаємо грати, глюче, але потім. Ой, нас стріляли кіл. Де він є? Так, все стріляє. Бляха. Про нього вже стріляють. Двоє в куті. Так, зараз так зроблю собі. Все, так буде стріляти. Все, ні. Корова. Я ще, до речі, ще трохи докупляти танка восьмого рівня. Т тридцять чотири, кажіть, купляти його чи не купляти за золото. І якого танка мені купити? Так. Поки не вийде прилятка, я їду до Патхера.
Блін, зараз нам капець. Та я сорок чотири забираю. Всім пока, ви на каналі були World of Tanks. Скажіть, що вам і напишіть в коментарі, що зробити на слідуючий раз. Ігру World of Tanks чи про World of Tanks і ігра Битва з кланами. Всім пока.